Заборонити комуністичну ідеологію за поширення дезінформації спікер пообіцяв комуністам ще вчора після виступу Петра Симоненка. Сьогодні ж засідання розпочали з виправдовувань ображених комуністів і реакції більшості.
Коли наших двадцятилітніх хлопців убивають із засідки підло, із гранатометів, а ці виходять і розказують, що там, бачите, мирних громадян убивають. Завдання номер один – спочатку вичистити ворога із Верховної Ради, бо вся зрада, вся починається з Верховної Ради.
Незважаючи на такі коментарі і попередження, меншість продовжувала наполягати на своєму – припинити антитерористичну операцію на Сході і звільнити невинних людей.
Компартию запретить можно, но правду и идею запретить нельзя.
Проведение контртеррористической операции – это не только стрельба по бандитам, это в том числе системные следственные действия по выявлению источников финансирования, тех, кто э, давал команды. Поэтому они пытаются с трибуны тут всячески э, пытаться скомкать эту операцию и ее прекратить.
Доки південний схід України не звільнять від сепаратистів, антитерористична операція триватиме. Саме на цьому і буде зосереджена робота парламенту на цей пленарний період. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».